Друзі, вітання усім! Серед моїх нещодавних відео коротких на Ютубі я знімала відео з магазину Jysk у Івано-Франківську, і там були серед садового різного розпродажу також фігурка Будди. Все-таки я її забрала до себе додому, у свій сад, у свій вуличний сад, та як у мене вже в моєму кімнатному садочку є маленька фігурка Будди, і я помітила, що це так красиво, по-своєму екзотично виглядає. І ось цей символ спокою, душевної рівноваги я також захотіла поставити у свій вуличний сад. Я зроблю гарне місце, посаджу деякі рослини, вже маю задумки, і там буде у мене також сидіти ось ця фігурка, цей символ. Найчастіше ставлять фігурки Будди у садах азійського типу, а також просто у звичайні сади, також чому б ні поставити таку фігурку, нехай вона приносить нам хорошу порцію спокою, що нам дуже-дуже зараз і бракує. Наразі Будда у мене сидить ось на такому коробі пластиковому, це від садових меблів. І поруч в мене ростуть мої сіянці, моя розсада гіпеаструмів, які я висівала цієї весни з насіння, з власного насіння. І зараз вони тут класно підростають. Ну, а щодо екзотики, ось моя екзотика. Це зміїна пальма. В простонароді так називають зміїна пальма, а наукова назва це аморфофалус. Рослина, яка має підземну бульбу. Зараз я зібралася її пересаджувати. Думаю, заодно і покажу вам, що я таке прикупила. Квітне аморфофалус весною, десь у квітні-травні. Виходить з ґрунту, з бульби квітка, сама квітка без листя. Квітка у вигляді кали, можна сказати, але колір такий, знаєте, вишневий, можна сказати, навіть колір гнилої вишні. З неприємним запахом. І ось така квітка, але дуже цікаво мені, як це буде виглядати. На рахунок неприємних запахів, дуже багато вже є таких екзотичних рослин в кімнатних садочках, і сукулентів, зокрема, навіть стапелія також неприємно пахне, але її вирощують в домашніх умовах, тому що дуже цікава така рослина.